Прийшли, та грі порожні, так як сказав він, на not the third day. обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до оце своїх, як річку смерті ми перейдемо на березі нас, чекає він, як небо Не воскрес би, Ісус, Спаситель, то не ж надія була б Моя, смерть подолав він, воскрес і свердний і життя вічне, нада.